Сьогодні стали відомі деталі подолання наслідків вчорашньої масованої атаки росіян, яка зачепила і нашу область. Про це у своїх пабліках написав начальник військової адміністрації Львівщини Максим Козицький. Найбільших пошкоджень зазнав Добротвір. Нагадаємо, що через уламки ворожої ракети там загинула жінка, якій було шістдесят шість років, а ще троє чоловіків зазнали поранень. Окрім того, також було пошкоджено магістральний трубопровід та два десятки гаражів. Лише сьогодні у першій ночі вдалося повністю відремонтувати трубу та відновити мешканцям теплопостачання. А щодо навколишніх будинків, які зазнали руйнувань через обстріл окупантів, то власники можуть отримати відшкодування у межах програми «Є відновлення». Наробила дурниці, підписала собі вирок на пункті пропуску Рава-Руська. сорокавосьмирічна мешканка Сум мало того, що подала підроблені документи, так ще й намагалася підкупити прикордонника. За три тисячі доларів вона просила закрити очі на свою фальшиву інвалідність, яка надавала можливість її близькому родичу супроводжувати спритницю за кордон. За такі липові довідки жінка вже заплатила вісім тисяч у валюті, проте її задум повністю провалився. І тепер замість виїзду хабародавиця може сісти у в'язницю на чотири роки.
Три тисячі доларів. Правильно я розумію?
Ну, вроде да.
Це що за те, щоб я вас пропустив і не, не викликав представників поліції? Так. Е, пані, вас буде ще притягнуто до кримінальної відповідальності по статті триста шістдесят дев'ять за спробу надання хабаря представнику правоохоронних органів під час виконання службових обов'язків. Тобто, по документам буде стаття триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України використання підроблених документів і плюс спроба надання хабара.
До львівського Охматдиту з'їхались маленькі пацієнти з різних куточків України, адже сюди завітала відома ортодонтка зі С Ш А Шеріл Андерсон Кермін. Вона спільно з нашими медиками консультуватиме та розроблятиме індивідуальні плани лікування для дітей із найскладнішими щелепно-лицевими вадами. Серед пацієнтів маленька Вікторія. Для неї найважче лікування вже позаду, адже дівчинці тут, в Охматдиті, львівські медики декілька місяців тому успішно виконали операцію.
У нас була двостороння розщілина губи і альвеолярного відростка. І ми оперувалися тут чотири місяці. І сьогодні прийшли, щоб знати наші подальші дії стосовно ортодонтичного лікування. Що приїжджає саме ортодонт, і ми знаємо, що нам потрібна в нього консультація.
Сьогодні дівчинка почувається добре, а закордонна спеціалістка відзначає чудову роботу наших лікарів.
Well, certainly very common is cleft lip and palate, and that's what we will be treating here mostly.
Я хочу відзначити роботу ваших лікарів, яку я бачу після проведених оперативних втручань.
And I'm anxious to see the amazing work that's happened here already.
Сьогодні ми працюємо як партнери і будемо продовжувати цю співпрацю. Зазначимо, що докторка Шеріл – одна з піонерок інноваційного методу лікування розщілин у немовлят і вже понад двадцять років працює з щелепно-лицевими пацієнтами та активно займається міжнародною медичною місією Lip Global Missions, в межах якої вона вже вдруге прибула до України.
So
Я була тут півтори роки тому. Ми розпочали нашу співпрацю завдяки Lip Global Missions, організації, яка по всьому світу допомагає пацієнтам з пластичними проблемами. В нас є плани розвитку. Ми засмучені через війну в Україні, тому робимо все можливе для того, щоб підтримати ваших лікарів і допомогти вашим дітям. Лікування пацієнтів із розщілинами губи та піднебіння потребує комплексного підходу та мультидисциплінарної команди фахівців. Відтак у львівському Охматдиті пацієнти можуть отримати усю необхідну допомогу.
Основний напрямок, який ми тут розвиваємо, це є вроджені вади обличчя. В основному це є розщілини губи і піднебіння. Як я вже казала, це є досить часта патологія і зустрічається один на сімсот-вісімсот пологів.
Починаючи від народження, це налагодження і дихання, і дихання, і е, системи харчування. Потім послідовно є певна схема, послідовно починаючи з хейлопластики, операції на губі, і все далі триває до, до косметичних операцій в віці вісімнадцяти-двадцяти років.
Лікування таких пацієнтів включає не лише хірургічне втручання, а й комплексний підхід з ортодонтичної та стоматологічної допомоги.
Ті операції пов'язані з реконструкцією лицевого скелету. Тому пацієнти, яких ми оперуємо і лікуємо, ми їх спостерігаємо від народження до вісімнадцяти років. Тому що дуже часто дітки з розщілинами піднебіння, вони мають деформації і проблеми з ростом щелепи. Саме тому ми залучаємо найкращих ортодонтів для того, щоб вони встигали слідкувати за розвитком щелепи.
Зазначимо, що під час візиту закордонної спеціалістки вдалося проконсультувати двадцять дітей із щелепно-лицевими вадами. Така співпраця допомагає не лише пацієнтам, але й фахівцям, які діляться своїм досвідом та впроваджують нові сучасні методи лікування.
Ми розвиваємося досить стрімко, незважаючи на те, що в країні демографічна криза, що діти виїжджають за кордон, наскільки операцій збільшується. Збільшуються різноманітні операції, ми робимо операції ті раніше, які самі не робили. Наші лікарі їздять на стажування, здобувають новий досвід, приїжджають і впроваджуємо нові оперативні втручання в нашій клініці.
Додамо, що консультації та оперативні втручання для пацієнтів є безкоштовні. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці викрили черговий наркобізнес. Організатор цієї незаконної діяльності налагодив постачання заборонених речовин не тільки по різних регіонах України, але й за кордон.
Встановлено, що організував наркобізнес двадцятип'ятирічний мешканець Києва. Чоловік створив та адміністрував ряд телеграм-каналів, у яких здійснювалося замовлення партій заборонених речовин. Крім того, фігурант налагодив канал збуту психотропів, амфетаміну та альфа-пі ві пі до країн Європи та тимчасово окупованих територій України, маскуючи їх у предметах побутової техніки.
Що в рамках даного кримінального провадження буде здійснюватися огляд поштового відправлення. Сховати пломби, будь ласка.
Відомо, що оплата за товар видавалася криптовалютою. Це зроблено спеціально, щоб забезпечити анонімність, зазначили правоохоронці.
Правоохоронці задокументували факти пересилання заборонених речовин логістичними компаніями по Україні та за її межами. Завдяки оперативній роботі вдалося запобігти контрабанді психотропних речовин через кордон. У пункті пропуску вилучено чотири кілограми психотропів альфа-пі ві пі, прихованих у побутовій техніці. дванадцятого листопада на державному кордоні у ході огляду вантажного автомобіля, що належить логістичній компанії, виявлено та вилучено п'ять кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі, замаскованої в клінінгове обладнання. Загальна вага вилученої наркотичної продукції, яку зловмисник мав намір переправити за кордон, складає понад дев'ять кілограмів, що за цінами чорного ринку становить близько шести з половиною мільйонів гривень.
Вміст двигуна. Наявна е, порошко. Ми зазначаємо, що це кристалічна порошкоподібна речовина невідомого походження із різким хімічним запахом.
Організатора затримали і тримають під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Неймовірна можливість придбати омріяне житло зі знижкою у мінус сім відсотків. Чарівна пропозиція просто напередодні свят від девелоперської компанії LEV Development. Скористатися цією унікальною нагодою можна уже зараз.
З вісімнадцятого листопада по перше грудня LEV Development пропонує клієнтам придбати квартиру зі знижкою сім відсотків. Акція поширюється на всі квартири, паркінги та комірки у наших житлових комплексах Perfect Life, Phil House, Hygge Lux та Silent Park.
Інвестувати у власну мрію з компанією LEV Development дуже просто.
Для того, щоб скористатись знижкою сім відсотків, це можна зробити в телефонному режимі або відвідавши наш відділ продажу.
Також додаткову інформацію можна дізнатися на сайті компанії lev development крапка com крапка ua та за номером телефону п'ятдесят вісім два нулі.
Наче так і мало бути. сорокасемирічний чоловік нахабно обрав зелений коридор на пункті пропуску Краківець та намагався увести митників навколо пальця. Але не так сталося, як гадалося. Служиві швидко вивели мешканця Чернівців на чисту воду. Тільки послухайте, контрабандист примудрився нашпигувати свій спринтер коштовностями більш аніж на мільйон гривень. У схованці митники знайшли більше двох десятків ювелірних прикрас, серед яких були й дуже дорогі браслети Картьє. Тепер мало того, що у ділка вилучили весь товар, так він ще й змушений буде виплатити штраф, який дорівнює повній вартості контрабанди.
Люди у вогні. У пожежників видалася без перебільшення пекельна неділя. І, на жаль, врятувати вдалося не усіх. На Яворівщині зайнялася літня кухня, в якій був старенький власник. Коли рятувальники прибули, то вогонь вже вирував на повну потужність і от-от міг перекинутися ще й на гараж. Надзвичайники одразу ж кинулися рятувати пенсіонера, якому сімдесят п'ять років, і зробили це дуже вчасно. Адже чоловік вже встиг отримати опіки чола і пошкодив плече. А от мешканцю Рудно не пощастило. Сусіди викликали пожежників, коли завадити трагедії було вже занадто пізно. Там в одній з квартир заживо згорів сорокавосьмирічний власник помешкання. Що саме стало причиною фатальних займань, зараз встановлюють експерти.